Привіт! Як часто у вас буває така ситуація, що ви хотіли зайти в позицію, відкрити угоду, думали, що потрібно заходити, але не вистачило, можливо, трошки знань, трошки впевненості, і ви не зайшли в цю угоду, і потім побачили, як все почало рости або падати, і ви б на цьому могли заробити. Але ви не заробили, тому що ви не зайшли в угоду. Або як часто буває таке, що ви думаєте зайти в угоду або не заходити в угоду, і думаєте, ладно, не буду на ніч заходити, завтра прокинусь і подивлюсь, і вже завтра зайду. Засипаєте, прокидаєтесь і бачите, що поки ви спали, біткоін та весь ринок за ним сходив спочатку в одну сторону, потім в іншу сторону. І зараз знов стоїть на місці. І ви знов провтикали цей рост і не зайшли в позицію. Але є способи, як можна це обійти. Сьогодні я вам розповім про дуже цікавий сервіс, який називається GT APP. Це сервіс для трейдерів і для копіювання угод різних трейдерів. І так, давайте подивимось, що це таке. На головній сторінці ви можете подивитися коротеньке відео, яке розповідає вам, що таке сервіс, але воно на англійській, тому я вам сьогодні розповім українською. Зразу вам кидається в очі те, що тріал безкоштовно 3 дні, але я дам можливість 3 людям безкоштовно користуватися цим сервісом. Але про це трошки пізніше. Далі, на головній ви бачите крутих партнерів. До речі, цей сервіс синхронізується з біржею Binance через IP, і ви зможете торгувати з своїм балансом, який у вас на Binance. Тут в них є їх соціальні мережі, топові трейдери. До речі, можете подивитися їх статистику, які активи вони торгують. Все це є, максимально детально розписано, показано, можна користуватися. Мобільна версія, а також трейдери, рефералка і, що мені подобається, у них є актуальна техпідтримка, чат дуже активний, дуже корисний. Тут всі показують, хто скільки заробив, можна задавати питання, вам на все це будуть відповідати. Відгуки, і також можете подивитися відео в інших блогерів. Головна, зрозуміло, але тепер давайте перейдемо ось до цін. Як тут платити і за що? Зараз розповім це, а потім вже покажу вам максимально детально функціонал. Чому хочу зараз спочатку розповісти про оплату? Тут така цікава фішка, що ви оплачуєте зразу, але це не підписка на місяць, там на 2, 3 чи скільки-то. Ви оплачуєте зразу і торгуєте, поки не заробите суму, яка набагато більше. Дивіться, ось тут, бачите, написано Profit Fee, це 20% ви платите від того, що заробите. Наприклад, ми взяли оцей пакет X5 за $200 і У вас активна повністю буде активний весь сервіс, поки ви не заробите $1000. Тобто люди на цьому, ви розумієте, що розробникам вигідно, щоб ви заробили для того, щоб ви знов у них купили цей пакет. От ви заплатили 200 і користуєтесь, поки не заробите 1000. Заробили 1000, забрали все собі, знов можете заплатити 200 і у вас знов відкривається можливість заробити до 1000. Коротше, їм вигідно, вони все зробили так, щоб їм було вигідно працювати з вами і давати дійсно вам результат. Так, у вас є трьохдневний період тріалу, посилання залишаю в описі, ви можете зареєструватися і користуватися, але ще кажу, буде цікаво те, що я дам трьом людям можливість користуватися безкоштовно. І так, все, головне розібралися, тепер давайте перейдемо до самої консолі. І так, я тут вже дещо тестую, але зараз покажу вам, як це все працює. Тут дуже багато чого є. Ось тут, бачите, різні угоди є. Ви можете сюди нажати і у вас відкриється копітрейдинг. Є домашня, саппорт. Саппорт, до речі, на Telegram веде, все класно працює, максимально швидко. Тут є деякі умови, які вам необхідно зробити, там підключити Telegram для того, щоб у вас була техпідтримка. Але мене цікавить ось, дивіться, трейдинг, Top Traders, My Strategy, Deals History. Що це таке? Top Traders. Це ось тут трейдери. Ви можете подивитися деталі, ви можете натиснути Copy і скопіювати його стратегію. Ви можете подивитися всіх цих трейдерів, хто скільки там наторгував, хто що торгує. Ось цей, наприклад, торгує короткі позиції, да, шорт, цей торгує довгі позиції, лонг. Риск, так само є, монетки є, все можете почитати. Далі, ви можете обрати стратегію. До речі, ви можете як займатися тут копі-трейдингом, так і створювати свої власні стратегії. Дивіться, у мене тут є дві демо-стратегії, просто закинув, щоб потестувати. Закинув на довгу та на коротку позицію, long та short. Дивіться, можна подивитися, натискаєте сюди і як це все працює. У вас відкривається ось таке вікно, тобто воно вже працює автоматично, автоматизовано торгує. Вам не потрібно сидіти постійно, моніторити графік чи ще щось. Ви задаєте потрібні параметри, бот торгує. Дивіться, я все це зробив сьогодні в день і вже є невеличкі, як ви бачите, результати. Дивіться, була відкрита позиція в лонг ось тут. Тут вона автоматично закрилась. Коли курс впав, він знов відкрив лонг і десь тут буде знов закриватися, коли дійде. Так само, ось тут зеленим, ви бачите, автоматично виставляються позиції, де він буде добирати, якщо потрібно буде, якщо буде різко падати, для того, щоб потім йти закривати позицію, да, коли курс розвернеться. Це цікаво насправді зроблено, тому що я особисто, коли торгую, я Заходжу, коли вже ринок впав трошки, і заходжу в лонгові позиції. Тут так само ти бачиш, що воно, ось ця стратегія. Тут людина, бачиш, торгувала. І ось тут у нього є, він тут зайшов, тут продав. Знов впало, зайшов, потім продав, зайшов, продав, зайшов, продав. І ось так весь цей рух, воно працює. Але якщо ти бачиш, що воно розвертається, він тут продав, тут знов купив, а вже продати тут не зміг. Добре, воно впало, він тут докупив. Окей, він потім ще тут докупив, бачиш, автоматично. Коли воно дуже сильно впало, він докупив. І ось тут він накопичував цю позицію, тримав, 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 і потім тільки отримав рост і бац, розгрузився. Все продав і знов в плюсі. Це прикольно працює, мені, ну, подобається, дійсно зроблено цікаво. Бачиш, також тут він не зайшов. А, ну це демо-версія, понятно, це те, що я показую. Коротше, скоріш за все, на реальному він би зайшов знов тут і потім продавав би там далі. Так, є лонг. Далі, отут знизу ви бачите деталі. Тут у вас показує, скільки вам до тейку залишилось. Да? Тут у вас є ваші прибутки, ви це все можете бачити. Це демо-рахунок. Навіщо це я зробив? Я це зробив для того, щоб просто потестувати, як це все працює. Відкриваєте стратегію і тестуєте. Повертаєтесь. Далі друга стратегія у нас в коротку, шорт. Так само ви заходите, дивитесь, як працює, тестуєте. Ви, якщо цікавитесь самі трейдингом, ви можете самостійно будувати якісь конкретні стратегії і на таких демо-рахунках їх тестувати. Чи відпрацьовує воно, чи все ж таки, можливо, щось не працює. Тут можете дивитися, тестувати. Як ви бачите, в мене ця поки зайшов і ще нічого не продавав. Це вже шорт. Ось тут воно все працює. До речі, хто не знає англійської, ви можете користуватися Google перекладачем, і він перекладає повністю сайт, і вам буде більш детально все понятно, але все ж таки я б вам рекомендував користуватися саме англійською версією. Далі тут є Education, ви можете вивчати інформацію, в них є свої якісь курси, ви можете подивитися, поцікавитися, але ж все ж таки на англійській мові все це. Ось, бачите, Profit Limit 0 із 1000. Тобто, поки я 1000 доларів не зароблю, сервіс у мене цей буде працювати, я можу користуватися повністю всіма його функціоналом. Що вам необхідно буде взагалі зробити? Вам, як людині, яка, наприклад, тільки цікавиться цим, вам буде цікаво користуватися саме копітрейдингом. Тобто ви заходите в топ-трейдерів, обираєте собі трейдер, який вас цікавить, натискаєте copy, і у вас відкривається вікно, де вам необхідно підтягнути вашу біржу. Натискаєте ось сюди, і вам треба підтягнути API вашої Binance біржі.
Для того, щоб користуватися. Це все робиться дуже просто. Ви просто натискаєте Connect IP або вводите все сюди в ці поля. До речі, тут є у них ще детальне відео. Ви можете натиснути і подивитися це відео, де вам повністю все буде показано, як і що треба зробити. Там нічого складного немає. Він робить декілька натисків, да, він показує, що треба зробити, і все. До речі, коли ви будете цим користуватися, давайте я вам зараз покажу. Якщо ви натискаєте Connect Binance API, спочатку, скоріше за все, у вас буде помилка, але вас перекине на ось таке вікно, де вам треба натиснути Continue. І дивіться, в чому прикол. Коли у вас відкривається отаке вікно, бачиш, видало помилку. Чому видало помилку? Тому що в мене не стоїть галочка. Дивись, ось тут є, де відео він показує, ось, ти заходиш в Binance, API Manager, і ось ця галочка, тобі потрібно її зняти. І тільки тоді підключати вже цю API-шку для того, щоб можна було торгувати. Що я вам рекомендую? Я б вам порекомендував спочатку поторгувати на демо-версії, демо-рахунках, ось цих демо-стратегіях, а потім вже заходити за іншими трейдерами, слідкувати. Цікаво, насправді цікаво. Мені подобається те, що він працює не з місячною підпискою, а те, що ви оплатили один раз і потім торгуєте, поки не заробите. І тут є цікаві трейдери, за якими можна слідкувати. Тут ви можете під'єднати взагалі будь-які сигнали на TradingView і слідкувати ним. І все, ця програма буде повністю відтворювати всі ці угоди. Це цікаво, і якщо у вас немає часу розбиратися, ви можете займатися саме копі-трейдингом на цій платформі GT App. Тут є прикольна фішка, називається Trend Changer. Це коли торгівля розуміє, чи розвернувся курс, і, наприклад, спочатку ми лонгували, потім тренд зламався і пішло все падати, і тоді він починає вже шортити. Цікава фішка, можете теж протестувати. Тепер дивіться, посилання на реєстрацію я вам залишаю в описі під цим відео. Ви заходите, у вас є 3 дня безкоштовно потестувати цей сервіс, обов'язково скористайтесь цим. Також, коли ви реєструєтесь, ви можете написати в коментарях під цим відео коментар, наприклад, що хочете отримати безкоштовний доступ, можна будь-який коментар написати, і залишайте обов'язково свій юзернейм на Telegram, тобто ставите знак собачки і пишете ваш Telegram, назву Телеграма. Це необхідно для того, щоб з вами могли зв'язатися і дати вам доступи. Буде 3 переможці, і ви отримаєте доступи по $50 кожен. Просто за те, що напишете будь-який коментар. Десь за 1-2 тижні буде Будуть результати. Я вважаю, що вам треба заглянути на цей сервіс і подивитися, як він працює, тому що мені часто пишуть питання про копітрейдинг, і ось це саме те, що ви шукали. Користуйтесь.